Привіт! Мене звати ЛідіяМаксимчук, і ця лекція про стосунки з батьками і гроші. Я взагалі вважаю, що стосунки з батьками як основа будь-якого прогресу вашого життя. І деякими істинами хочу поділитися тут в цій лекції і прояснити, чому це важливо. Значить, почну я з того, що пропрацювати стосунки з батьками – це виключно стосується вас. Тобто ми батьків не залучаємо в цю роботу. Живі вони чи не живі, ви працюєте з собою і своїм внутрішнім станом. Окей? Окей. Друге, що хочу сказати, це те, що пропрацювання такої теми, як батьки, воно відбувається виключно через вправи. Тобто, коли ми з голови через руку витягаємо думки на листочок, бачимо, що ми написали чи намалювали, і це або зберігаємо, або викидаємо. От, одних розмов або просто послухати мене недостатньо. Отже, починаємо. Значить, тато з мамою відповідають в нас не тільки за гроші в нашому житті і реалізацію, а і за швидкість, як це приходить в наше життя. Це перше. Друге, батьки – це наше віддзеркалення. І я називаю взагалі своїх батьків тренажер. Все, що мені десь там, як то кажуть, йок, ага, от тобі і тема для пропрацювання. Для чого так дано? Тому що батьки – це саме перше, що ми зустрічаємо на цій землі, коли ми народжуємося. Я особисто вірю в те, що коли наша душа народжується, до речі, подивіться мультик «Душа», там про це так класно і гарно розказано. У нас є певні завдання на цій землі, певні прояви, саме душа обрала от мене, як кажуть, <laughs> я є тут, і вона хоче пройти певні уроки для того, щоб досягнути чогось. Я думаю, вже не секрет для вас, що певні успіхи або досягнення в житті – це кількість уроків, тобто сходинок, які ви пройшли. І кожен етап – це просто ситуація, це сходинка до чогось наступного. Тому батьки, вони такі якби тренажер, ваш спортзал, в якому ви вчитеся тим урокам, які вам потрібні. В кожного вони дуже-дуже індивідуальні. Тому, підсумую, батьки – це не просто віддзеркалення, це ваш тренажер, де ви проходите свої уроки або досягнути тої мети, яку ваша душа поставила на цій землі, в цьому втіленні. Далі. А далі є таке розуміння, що батьків не змінити, і якщо ви працюєте в тих стосунках, вони є живі, тобто ви працюєте над собою, ви міняєте свої звички, свої реакції і побачите, вони дуже швидко під вас підлаштуються. Вони дуже швидко зреагують і, як кажуть, і підуть за вами. Бо, тепер увага, дуже важлива інформація. Найголовніше для батьків – це бачити свою дитину щасливою. І оті всі поради, які вам дають, які дають вам настанови, або навіть дуже принципово поступають. Вони щиро вірять, що саме цей шлях є найкращим для вас, бо колись в своїй молодості вони десь почули, дізналися, побачили, або навіть самі пройшли такий етап, і вірять, що ця схема спрацює, і тому, як кажуть, цю схему копіюють і накладають на вас. Отже, якщо ви показуєте своїм батькам, що ви є щасливі, задоволені життям, тобто перестаєте нити, жалітися, критикувати, всіх звинувачувати, шукати винних, і по такого подібного роду, тобто більше проєктуєте ви їм якби кращі моменти свого життя, не брешемо, не плутаємо. Просто фокусуємося і на доброму, впевнена, що воно є у вас точно. Транслюєте їм добрі новини, самі дзвоните, самі ініціюєте, самі відповідальні за ті стосунки і самі відправляєте інформацію, яку ви б хотіли, щоб вони почули. Повірте, кількість порад набагато зменшиться. Тому що коли дитина щаслива і задоволена, ну чого ж я буду там і щось радити. І зроблю тут підсумок, що за спілкування з батьками відповідальні ви. Якщо ви не даєте їм інформацію, є такий мій улюблений жарт. Я завжди кажу чоловіку: Володя, сам розкажеш, чи я додумаю і буде гірше? Цей жарт можна використати для батьків. Тобто ви або самі відправляєте фото, кажете: привіт, мама, дивися, каталася на велосипеді, привіт, зустріла там подружку, привіт, ходила на каву, мама була в музеї, мама, я вирішила звільнятися, <laughs> мама там, я там, не знаю, їхала туди, поїхала туди, то зробила. Тобто бути чесними і цю чесність проектувати через радість, тоді в мами не буде тих сумнівів і підозр, які вона від нестачі інформації, ну і про тата це теж саме стосується, намагається докрутити, десь щось урвати, сама це зліпити, і повірте, це набагато гірше, ніж якби ви розказали самі. Угу. Угу. І тут зразу практична вправа. Це написати подяки батькам. Можете 10, 20, 50, 100, 200, але сісти і подякувати. Дякую, мама, що взагалі вирішила мене народити. Дякую, тато, що дав мені життя. Дякую, що водили мене в школу. Дякую, що забирали мене зі школи. Дякую, що годували. Дякую, що співали. Дякую, що гуляли, що бавилися, що возили там до бабусі, що не возили до бабусі. Тобто згадайте все своє дитинство і гарно-гарно напишіть цей список. Для чого це робиться? Наша пам'ять, наш мозок, він так влаштований, що ми любимо фокусуватися на драмі. Тому що коли драма, це цікаво, це на цьому класно хайпати, комусь щось розповідати, бо коли ви розповідаєте, от навіть на телебаченні цілі телевізійні канали, які транслюють тільки драматичні передачі. Бо коли драма, це так, включаєшся. А коли ти розказуєш, та все добре, ну, типу, що слухати? І тому наш мозок любить щось теж таке вкусити, вхопити, точніше, якийсь такий кусочок драми, і про нього класно думати, на ту драму класно ображатися, на ту драму класно займати позицію жертви, з цією драмою класно пояснювати ваші якісь небажання щось робити, міняти, діяти. Та драма вам допомагає захиститися від усього, бо у вас є пояснення, мама не така, тато не такий. Але коли ту драму забереш, тобто у вас нема в що впертися, і такі, все нормально. Так от, щоб забрати ту драму, я люблю, ну, я практикую позитивну психологію. Я не люблю йти в травми, зразу кажу, тут від мене того не очікуйте. Але ви завжди можете пошукати психолога, який любить працювати з травмами, і піти в ті травми. Це просто інший напрямок, знаєте, як то кажуть. Значить, що я роблю? Коли ви прописуєте подяки своїм батькам, ви переписуєте цю таку, як кажуть, вашу пам'ять. І я навіть робила колись експеримент, я записувала своїх клієнтів, які були дуже, дуже драматичні в стосунках. Потім ми їм міняли це таке на позитивні спогади. Одна з вправ це було якраз оце написати подяки, там ще штук 5 є. І, виходить, я потім їх питаю знов про батьків, а вони мені щиро розповідають геть інші ситуації. І я показую їм відео, кажу, ти пам'ятаєш це? А вони так, слухай, то, напевно, в мене тоді настрій такий був. Ні, я так взагалі не думаю. Та де? А чого я так сказав? То ти, напевно, мене так спитала, що так. І я така, клас, вау. Тобто, давайте перепишемо просто ваші спогади на більш позитивні, згадайте це все, подякуйте, як кажуть, відчуйте. Я ще раз кажу, ми не залучаємо батьків в цю вправу, але якщо ви відчули, що вам захотілося відправити батькам букет зі словами «дякую за класне дитинство, я щось відчула, хочу вам подяку», це завжди можна. Окей, наступна фраза. Батьки завжди діють тільки з найкращих побажань. Тобто всі дії, які були виконані на вас, в той момент, коли вони приймали рішення, вони діяли тільки з найкращих побажань. Так закладено природою. Нема що коментувати. Просто не завжди можна це зрозуміти, пояснити, але в той момент рішення, які приймав тато чи мама, були найкращі. І вони щиро в них вірили. Потім вже, кажуть, час показав, що було краще, а що ні. Окей? Так, далі. Про гроші. Про гроші батьків. Тобто в нас є такий момент, ну, люди еволюціонують, тобто ми стаємо краще, розвиваємося, і в нас наступає такий момент, що коли я починаю заробляти більше, я чомусь вважаю за потрібне повчати своїх батьків. І оце таке туду. Ви міняєте в розстановках свою модель, а коли ви міняєте розстановки, у вас порушується ну, там певна родова система і порушується цей канал грошообміну і грошообігу. На розстановки це теж окрема тема, ви можете когось знайти, сходити і зробити. Я хотіла сказати до мене, ні, я вже давно їх не роблю.
Знайдіть людину і сходіть на розстановки, якщо відчуваєте, що ви батьків повчаєте, що ви вважаєте себе самою мудрою, що ви вважаєте краще за них, ви знаєте, як діяти, як поступити. І у вас включилася та така гординя, що ви замість того, щоб батьків чути і поважати, ви їх повчаєте і повчаєте. От, одне скажу. До вашого повчання ці люди якось жили, вас народили, виховали, щось собі мріяли, будували, мали свій шлях і, повірте, вони чудово справляються. Нехай і далі йдуть своїм шляхом. Угу. І просто ту платформу, яку вони створили для вас набагато краще, ніж ту, яку вони мали, просто за це їм подякуйте, що ви вже стартували не так, як вони, а з кращих умов. І тому ви пішли далі. Все. Залишайтеся для них дитиною, приїжджайте, тіште їх своїми гарними новинами. Найголовніше, радьтеся з ними, спілкуйтеся з ними, залишайтеся в системі розстановок дитиною. Дитина – це дитина. Тобто ви залишаєте теми, в яких ви з батьками можете порадитись, з якими ви в батьках можете щось запитати, залучити їх до якогось процесу, зробити їх експертом. Не займайте позицію, будь ласка, у того дуже розумної дівчини чи хлопця, яка така супермудра, а ви тут всі прям вообще не знаю, як дожили до цього віку, окей? Не міняйте. Це теж впливає дуже на гроші. І цю лекцію я якраз записую як в підтримку свого курсу про гроші, там ми говоримо про інше, а ця лекція, кажуть, як такий гарний бонус до мого курсу. Далі, так, що я там далі ще виписала? Так, далі написала таке. Є поняття про як момент, кажуть, конфлікту між батьками, і батьки залучають на свою сторону дитину. Тобто мама каже, от, тато козел, а я гарна. Або він каже, от дивися, яка в тебе мама, тільки б ти гроші тратила, якби не я, взагалі б там вже жила б на вулиці. Тобто це той момент, коли вас, ну, якщо ви мама, то, будь ласка, ну, приміряйте це на себе, не робіть, не залучайте дітей в конфлікти. Але якщо так сталося, що вас батьки, як кажуть, включали вас як третю сторону у ваші, ну, в конфлікти між собою, ви маєте теж окремо на листочку згадати все, що погане говорила мама на тата, чи навпаки, тато на маму. Все це виписати, а от прям такими фразами їхніми, і далі, кажуть, порвати, злити в унітаз і сказати, я так не думаю, я відпускаю ці думки, я так не думаю. І подивитися на тата саме через призму стосунків його з вами і мами з вами.
а не через то, як його бачить мама чи тато. Вони є чоловік з дружиною, в них є свої домовленості, ви дитина. Ви до їхніх домовленостей не маєте ніякого відношення. Тому, якщо вас кудись залучали в якийсь один з конфліктів, будь ласка, випишіть все, що ви думаєте, відпустіть це і спробуйте подивитися на тата, як він до вас відноситься, як ви до нього відноситесь, і чи це справді ваше відношення до нього, чи там до мами, чи це через призму того, що вам наговорили. Угу. Тобто маєте свої власні стосунки з батьками. Так, далі. Далі є таке поняття, як ми жаліємося дітям. І дзвонить мама і жаліється на тата. Так от, запам'ятайте, то, хто, якщо ви зараз батьки, таким чином ви крадете дитинство дитини. Тому що дитина сприймає ці всі конфлікти на х100, і ви сказали, забули, ви там емоційно висловилися і пішли далі, у вас потім був секс, у вас все класно, а дитина це все далі крутить. Вона ж не знає, що це вже все пройшло. Тому, якщо ви її вже і залучили, то прошу потім обновити, я кажу, статус і сказати: слухай, тато класний, я помилялась, просто на той момент я так себе відчула, або тато класний, він там вибачився, я його люблю, ну або не жалійтеся. Так? Тобто, якщо почали, закінчіть. Якщо це було з вами, і вас, як кажуть, ну, вам досі мама дзвонить і жаліється, то тут ви маєте сказати мамі там чи татові: слухай, я бачу, що в тебе є певні образи на тата. Я бачу, що в тебе є певна ситуація з ними. Я би хотіла, щоб ти це проговорила йому. Так? Будь ласка, ти можеш зі мною говорити про щось інше? Тому що мої стосунки з татом – це мої стосунки з татом, а твої стосунки з твоїм чоловіком – це зовсім інше. І поставити тут стоп. Якщо вийде, якщо хоч, як кажуть, вдасться це якось сказати і зупинити. Спробуйте це зупинити. Якщо вже батьків немає, це тільки спогади, або ви відчуваєте, що ну ніяк це не зупинити, це взагалі не про то. Беремо такий листочок, малюємо тато з мамою окремо, вас малюєте окремо, та така картинка, типу, щоб ви маєте розділити, що момент мами і тата, можете такі навіть хмарки намалювати, що вони один одному говорять, і намалювати себе окремо, і кажуть, розчертити лінію. Тобто хоча б візуально побачити, що ви не в їхній системі. Тобто кружечок, тут батьки, які між собою щось обмінюються якоюсь інформацією, а ви проводите ще лінію, і ви тут окремо. Якщо у вас є ваша сім'я, то малюйте вашу сім'ю. Угу. Вправа досить проста, просто коли ви це вималюєте, вас мозок сприймає, ага, ну точно, я ж не мама, там чоловік, що я маю це слухати, чи навпаки, дружина. Так, а що я ще? Я просто слухала ваші запити ще, та, базуючись на цьому.
Є ще таке поняття, як парентифікація, це коли батьки займають досить інфантильну позицію. Ну, тобто, ти мені купи, ти мені знайди, ти мене запиши, ти мене відведи. Справді, коли відбулася вся ця діджиталізація, тобто багато техніки, багато, ну, треба бути вже сучасним, щоб всім цим користуватися. Тут, в принципі, нічого поганого нема, що ви допомагаєте батькам розібратися з тими новими технологіями. Я і сама деколи до дітей звертаюся, кажу, покажи мені одне чи друге. Але я думаю, ви зрозумієте, що це легко відчути, коли батьки просто у всьому залучають вас, ведуть себе інфантильно. Тобто інфант – це як дитина, ведуть себе по-дитячому. Бо таким чином вони собі знов помінялися з вами місцями. Ви класна доросла тьотя, відповідальна, організована, ви все знаєте, а вона така дитина, купи мене, завези мене, відведи мене, то-то-то. Тут, знаєте, як кажуть, поради давати. Тут поради точно не можна давати. Тут можна почати міняти свої звички, і ви тут добре і краще за мене знаєте, як це все зупинити. Ну, зробіть попередні вправи і побачте це. Перший крок до зміни цих стосунків – це побачити таку інфантильну позицію батьків. І далі все піде по маслу. У мене, в принципі, всі клієнти самі розуміють, починають це якось проговорювати, зупиняти, щось автоматизують, щось налагоджують. І таким чином більше вертаються на місце дитини, тобто вони вже не говорять з позиції дорослої тьоті, та я тебе там все дам, ти йди туди, туди, я, коротше, мама за тебе все знає. А дитина вертається на місце дитини. Мама, ти знаєш, я сьогодні була в магазині, таку гарну квітку собі купила, подивися, а не так, мама, що ти їла, що ти пила, де ти була? Тобто людина, ну, донька там чи син сам починає міняти свої звички і, в принципі, все решта підлаштовується. Угу. Інфантильна позиція батьків дуже часто спричинена тим, що дитина проявляє дуже сильне таке его і включає така, я самий кращий експерт, ви, коротше, тут все взагалі нічого не знаєте, я вас зараз тут все розрулю. Але пастка полягає в тому, що батьки в якийсь момент перестають сперечатись, здаються, і потім якби дитина тягне двох дітей. <laughs> Так, а в принципі, що? Це проговорила. А тепер що хочу пояснити. Чому батьки? Ще раз. Коли ви займаєте з батьками позицію дитини, у вас з'являється таке легке бажання жити, щось хотіти, мріяти. Коли є бажання, на нього приходить енергія. Коли приходить енергія, на енергію приходять гроші. І якщо я знаю, що я зараз так хочу там таку спідничку, я піду куплю, знімлю мамі відео, мама, дивись, яка в мене спідничка. Мама мені скаже, клас, це все правильний вибудований процес, тому що я, по-перше, чесна з собою, чесна з бажаннями, чесна до мами, Чесно йду купляю, що мені хочеться, бо на це на енергію приходять гроші. І тому ніби така трохи, як кажуть, філософська тема про батьків, але вона полягає з чесністю. І повірте, немає більшого щастя, ніж відчувати, що ви ще є досі дитина для батьків. У мене, в принципі, все. В кого батьків нема вже в живих. Закриваємо очі, згадуємо якийсь момент, де мама якось поступила не так, як вам подобалось. І в медитації програйте, просто в голові програйте інший сценарій. Змоделюйте іншу ситуацію, де вона поступає по-іншому. Тобто попрацюйте самі над собою, попрацюйте в плані того, що ви перепишете ті спогади так, як вам подобається. Угу. Підсумую, бо позиція жертви і знайти причину, якій ви будете пояснювати будь-яку свою бездіяльність і події в житті, ну, це не про результат і не про зміни. Ми ж все-таки тут для того, щоб зробити цей квантовий скачок. Отже, дякую вам за цей простір, дякую, що вислухали. Повторюся, що цю лекцію записала в підтримку свого курсу про гроші. І, як кажуть, пишіть в коментарях, що хочете, бажаєте курс, я вам відправлю посилання.